Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра, з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас уже двадцять сьоме вересня. І сьогодні я буду живцювати лавандин. Лавандин буду живцювати два сорти. Покажу, з яких кущів буду брати, весь процес живцювання. Звичайно, у нас дуже тепло, <laughs> можна сказати, жарко. В затінку плюс двадцять сім градусів, а на сонці, я так розумію, що всі тридцять. Але дощів немає. І чекати, поки підуть дощі, коли буде така можливість, роботи дуже багато, ще треба сіяти, ще треба багато заживцювати. Тому буду робити зараз, незважаючи на те, що тепло, жарко, сонце, сонячно, дощів немає, дуже сухо, земля дуже суха, але все-таки, знаєте, як то кажуть, зробиш, то будеш мати, а не зробиш, то розраховувати на те, що воно звідки з'явиться, ну, не приходиться. Тому буду сьогодні це робити. Покажу зараз, з яких кущів буду брати, які, що буду живцювати, та де, та як. Хочу вам показати, як зараз цвіте лаванда. Дивіться, це на сьогоднішній день, двадцять, двадцять сьоме вересня двадцять четвертого року. Дивіться, яка краса. Це сорт Офіциналіс. Бджілки збирають. Я вибачаюсь. Це сорт Елеганс. Елеганс. Англійська вузьколиста. Тут працюють бджілки. Ось така у нас в цьому році осінь. Якби ще дощики пройшли, було б взагалі супер. Ну, ось так. Тут вона козацький е, можжевельник. І вона ось так прям кущик тут поруч. Ну, така непогана композиція. Тут мої помічники. Да, Мартуся? Да, Мартусечка? Помічники мої. Ось такі помічники. Бачите, аж собачки хекають, така жара.
Так, іду покажу вам кущі. Ось тут у мене є два кущі, з яких я буду брати живці. Дивіться, це Едельвейс, білий лавандин. Тут квіточка. Я спеціально залишаю, ну, щоб нічого не перепутати. Так. І ось тут поруч це сорт Гроссо, квітне такими фіолетовими квітами. Гарний сорт лавандину. Так як лавандин ми можемо тільки заживцювати або ж поділити кущ, в даному випадку оці два кущі, це Гроссо, бачите, вони відрізняються. Це Гроссо, а це Едельвейс. Це білий, а це темно-фіолетовий. Я з них буду брати живці. Які ж живці треба взяти? Останнім часом я приспособилася і я беру живці такі величенькі, не маленькі, а величенькі. Зараз покажу, які. Ну, ось, наприклад, ось так. Дивіться, ось такий. Він достатньо уже великий, і оцю нижню частинку можна отак очистити, можна не очищати. І заглиблюю в землю ось по там, де починаються ці маленькі прирости. Ставлю зразу в воду. Чому такі? Тому що вони набагато швидше розвиваються, вони укоріняться, але не зразу, тому що зараз осінь, вегетації такої вже немає. Але як тільки потепліє навесні, вони почнуть укорінюватися. А зараз вони за зиму адаптуються, стратифікуються, і як тільки потепліє, волога з настанням тепла, вони почнуть рости. Ось такий. Бачите, прямо кущик. І він, оця частина, буде укорінюватись. Зразу ставлю, я їх прям кидаю сюди в воду. В воду можна додати бурштинову кислоту, можна додати укорінювач, можна взагалі нічого не додати. Але щоб вони не пересихали, я їх, тому що я можу їх живцювати там, скажімо так, цілий день, або ж наступного дня, з ними нічого не станеться.
Хочу ще зауважити, якщо ви е, хочете зберегти ще цей кущ, не обрізайте зовсім, щоб не було зелені. Залишайте хоча б три гілочки, щоб був синтез. Тоді він не загине. А якщо обрізати все аж під корінь, то ваш кущик, цей материнський, розплідничок такий, він може загинути. Ну, ось так, ви зрозуміли. Як нарізати черенки, ви зрозуміли. Я сподіваюся. Ось так обрізала кущик. Звичайно, залишила тут такі зелені гілочки. Хочу зауважити, що якщо ви живцюєте, зверніть увагу, кущик повинен бути такий свіжий, з молодими приростами. Тому що якщо ваш кущик буде слабенький, такий підсохший, то живцювання такого гарного не вийде. Живці повинні також бути ось такі, тому що він може у вас просто, ці живці можуть засохнути. А тут бачите, ось які молоді прирости гарні, свіжі. Ось таку миску я нарізала, тут енна кількість, це з одного кущика цих живців. Зараз піду, підготую землю. Живці ставлю в затінок, нехай вони там стоять, поки я все підготую до посадки. Що означає підготувати ділянку? По-перше, треба звільнити від всіх бур'янів. Ніяких бур'янів не повинно бути. Ось на цій ділянці, отут у мене труба прокладена для поливу, да? А ось на цій ділянці я висаджую кожного року, живцюю едельвейс, лавандин едельвейс. Щоб не було змішування, ось вона так розділяє тут. Ось дивіться, це три дні, як я поживцювала. І спостерігаємо, якщо ваші живці зелененькі, бодренькі, вуха не повісили, значить, з ними все добре. Значить, що ви посадили і зробили все вірно. Якщо ж у вас вони вже там на третій день прив'яли, вони повинні бути отакі цупкенькі, прив'яли, значить, з ними щось не так. Значить, ви або ж не полили, або невірно е, якось їх е, заживцювали, або погода була така, що було дуже спекотно, сухо. І я, наприклад, оці всі живці, я їх поливаю через день.
Саджено едельвейс. А з цього боку от залишилось, ну от буквально дивіться, хто спостерігає за моїми відео, це гросо. Ось два маленьких таких кущики. Так, і сюди я буду живцювати, це все повністю буде заживцьовано гросо. Я приберу ці бур'яни. Ще хочу звернути вашу увагу. Якщо у вас кущики, ну такі якось у мене, я їх висадила в минулому році, ну вони квітували, але вони невеличкі. Я хочу сказати, це Green Grey лавандин і лаванда розеа. З неї я, звичайно, зібрала насіння, вона квітувала гарно. Але кущики ще недостатньо великі, щоб з них брати живці. Я вирішила в цьому році їх не чіпати, нехай вони підростають. Мину, на, на наступний рік вони вже будуть такими здоровими, великими кущами. Ось тоді я зроб, візьму з них живці. А зараз нехай ростуть, розвиваються. Тим паче літо було таке засушливе, бачите, навіть трошки листочки, багато сил пішло, це квіти зрізані тут, і багато сил пішло на квітування, і вони аж злегка, ось таке, жовтуваті. Ну, зараз осінь, вже, вже це не весна. І оці малявочки в мене, ці всі буду розсаджувати, тому що вони ще маленькі, густо посіяні, буду їх розсаджувати на дорощування. Так, йдемо далі. Роблю таку бороздочку, рівчачок, глибиною <clears throat> десь десять-дванадцять сантиметрів. Так як у нас зараз осінь, я додаю суперфосфат. Нема сенсу додати восени азотні добрива, краще фосфорні для гарного укорінення. І так повністю я пройдусь і просиплю весь цей рівчак. Це я роблю до поливу, тому що коли поливаєш, добрива розчиняються, вони підуть в землю, і рослина краще буде і легше буде укорінюватись. Цю бороздочку дуже гарно заливаю, щоб вода стояла, тому що дуже суха земля.
Зараз пролю її всю, потім далі покажу, як буду черенкувати. Насичую дуже добре водою землю. Вода розчинила всі добрива. Ну і ось так будемо. На відстані десь десять-дванадцять сантиметрів. Можна і рідше, але я отак всі заглиблюю і зразу присипаю. Землю обов'язково отак ущільнюємо, щоб вони гарно стояли так з двох боків. Чим менше буде пустот, тим швидше саджанці будуть укорінюватися. Отак гарненько притискаємо. Зараз розкладу всі саджанці, вірніше череночки, живці. Ось так правильно. І потім присиплю. Ось так я їх всі розмістила. Стоять вони рівненько. І тепер знову буду все так підгортати з двох боків.
Заглибимо і попритискаю, так, так сказати, утрамбувала навколо, щоб вони, щоб їх не хитало. Так як ми живемо в різних кліматичних умовах, у нас, бачите, засуха, в когось заливає сильно, дощить. Я буду поливати, якщо дощів не буде, буду поливати через день, щоб вони не пересихали. А ви, якщо у вас дощова погода, звичайно, і не так спекотно, то вам і не треба поливати. Один раз при, пере... при посадці полили і спостерігаємо. Значить, щодо укорінення. Укорінення саме в наших регіонах це буде вже десь кінець квітня, травень, коли з'явиться точка росту. Це буде говорити про те, що саджанці вже з корінцем. Вірніше, черенки, черенки вже з корінцем. Коли з'явиться точка росту. Ви побачите, що так з'явиться зверху. Можна деякі, от якщо вони такі довгенькі, оці можна підрізати небагато, злегка. Ну і отак ущільняємо. Так, якщо моє відео вам сподобалось, була корисна інформація, вчасна, підпишіться на мій канал, тому що багато хто за каналом спостерігає, але підписників не так багато. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо все добре, все вам сподобалося. А я буду показувати вам, як я вирощую ті чи інші рослини. Ще буду живцювати лаванду. Це лавандин тільки починаю. Ще буду платинум блонд у мене на черзі. І це ще цю всю треба зачеренкувати. Ну, тут багато роботи. Так що працюємо разом. Руки не опускаємо. У нас буде все добре.
Ми все робимо для того, щоб було у нас все добре. Бажаю всім міцного здоров'я. На все добре. Бачите, хмарка появилася, а може й дощ піде. До нових зустрічей!